Привіт, любі підписчики і гості мого каналу. З вами Віка з каналу Слимак Вікторія. І сьогодні я оголошую невеличкий конкурс. Якщо хочете, залишайтеся зі мною. Буде цікаво. Я зроблю конкурс не на ляльку, яку виграють, а дещо краще. Ви зможете задати запитання мені. І, кстати, буде 3 місця. Може, і 4. Я ще не знаю. Я зараз витягну якусь ляльку, от мені поставлю вам. Буде стосуватися, да, ляльок. Ви не думайте, що я вже не відійшла від теми ляльки. Буде ляльок. Ви зможете написати мені, яку би ви хотіли з моїх ляльок, щоб я зробила вам докладний обзор. Ви можете навіть написати, що я маю сказати, що би ви хотіли якесь речення, чи ще щось сказати, щоб я сказала. І, будь ласка, підписуйтесь, я вас дуже люблю. І ті, що на мене підписані, будь ласка, будь ласка, відгукніться і напишіть те, що я вам зараз скажу. Слухайте мене, будь ласка, до кінця. Вам всього лиш треба написати, скільки вам років, написати, в який рік ви родилися і де ви зараз вчитеся, в школі чи ще десь. Або навіть не треба, просто рік і скільки вам років, навіть не який рік. Коротше, пишіть, скільки вам років, ваше ім'я і все. Скільки вам років і ваше ім'я. Я запишу, спеціальний зошит в мене є. Я запишу всіх, я написала там підписчики, і от буду писати цей. І ви зможете дещо зробити. Я виставлю своє слайд-шоу про своїх ляльчок. Якщо ви захочете на 2, 3, 4, чи скільки вам захочеться ляльки, ну, наскільки захочеться, я зараз вам скажу, скільки ви зможете. Я вам зроблю слайд-шоу, напишу, як всіх звати, і я виставлю його в YouTube. Це буде в конкурс в YouTube, бо я знаю, не всі ВКонтакті сидять, і в Instagram, і багато всього іншого. Тож я зроблю в YouTube, я сама там не сижу. Зроблю в YouTube. Вот, зараз, зараз. <laughs> За перше місце. Ага, і, кстати, буде учасник цей, що зможе случайним вообще образом. Просто буду як лотерею витягати і буду определяти. І це буде на відео. Я беру всіх підписчиків своїх. Підписчики мої, пишіть вже. Якщо ви дивитеся зараз це відео, вже пишіть. Так, за перше місце. За перше місце.
За перше місце ви зможете замовити обзор на двох ляльок з моїх колекцій. На ой, трьох ляльок з моїх колекцій. На другому місці двох, а на третьому місці одну. Що ж, мої дорогі підписчики і гості мого каналу, якщо ви хочете стати в цю мої щоб ви участвували в моїй цій конкурсі, тож, будь ласка, підпишіться, і тоді ви зможете участвувати в конкурсі. Не знаю, я просто не маю багато грошей і всяке таке. Тож я роблю ось такий конкурс на 12 чоловік. Ви зможете більше, якщо хочете, можете ще якийсь цей гість. Можете написати те, що ви думаєте. Можете давати запитання, обов'язково давайте запитання до кожного відео. Ну, коротше, я думаю, що ви будете дивитися це відео, я буду чекати. Я буду знову наступне відео знімати. Я вас дуже люблю. Приймайте участь в конкурсах. І я приймаю теж. Я вас дуже люблю. Па-па. Записуйтесь на конкурс. Па-па.